Радісний сад. Поліцейську станцію облаштували з тильного боку селищної ради. Приміщення обладнане оргтехнікою, кімнатою відпочинку, санвузлом. Поряд стоїть службовий автомобіль. Олександр Найдич розповідає, до призначення на цю посаду чотири роки працював в патрульній поліції. Зараз в нього наступні обов'язки.
Ролі одразу декількох посад поліцейських. Це ювенальна превенція, це як колишній дільничий офіцер поліції, це як патрульний. І, і також в подальшому ще планується передати на нас дізнання.
Станцію облаштували силами громади, говорить радсадівський сільський голова Юрій Піньковий.
Шість населених пунктів громади, три, два старостата, кількість населення п'ять тисяч сто, п'ять тисяч двісті, в залежності від кількості В П О, які реєструються або знімаються з обліку. На мою думку, надважливо, тому що безпека людей, які проживають в себе на території, це першочергово.
Службове авто надали від головного управління Нацполіції.
Не пішки ходити, а швидко міг добратися на будь-який виклик, надати допомогу. Та й для перевірки різ, різних, різного контингенту піднаглядних, домашніх насильників та інших осіб.
Щоб стати поліцейським офіцером громади, потрібно пройти відбір, визначитись з місцем подальшої служби та закінчити навчання тривалістю два з половиною місяці.
На сьогодні в Миколаївській області триває реалізація проекту «Поліцейський офіцер громади». Участь у проєкті вже приймає тридцять територіальних громад. В частині громад поліцейські вже працюють, по частині громад поліцейські пройшли конкурсний відбір і, відповідно, пройшли навчання, очікують призначення на посади найближчим часом.
Олександр Козловець говорить, станом на двадцять сьоме березня оголошено набір на одинадцять подібних посад. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.